21 січня, субота, і ми нагадуємо, що сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день обіймів. Вперше це свято почали відзначати в Америці в 1986 році. Ось так. Відзначали студенти, які дуже любили обніматися. Придумали собі таке свято, тому, шановні франківчани, за традицією саме сьогодні можна обнімати будь-кого, кого завгодно. Тому швиденько встаємо з своїх ліжечок і біжимо обнімати тих, хто поруч.
Котів і собак.
Котів і собак, кого завгодно.
Більше того, за своєрідним повір'ям, доброзичливі дотики є дуже корисними і навіть зміцнюють імунну систему. Чи дійсно це так, ми поговоримо з нашою наступною гостею, психологом-психотерапевтом Світланою Роїк. Пані Світлано, доброго вам ранку. Чи дійсно обійми зміцнюють імунну систему?
Доброго ранку. Так, це є факт, який доведений вченими, що обійми, вони зміцнюють імунну систему, вони впливають позитивно на нервову систему. В результаті обійм людей виробляються певні речовини, називаються ендорфіни. Ендорфіни, вони приносять задоволення, вони навіть зменшують біль. І також в результаті обійм виробляється такий гормон, як окситоцин. І він якраз є профілактикою депресії, поганого стану, перенапруження, перевантаження. Тому це є доведений факт, і, відповідно, ми можемо спокійно цим користуватися методом, допомагати собі, підбадьорювати себе, зміцнювати себе.
Тобто, якщо на щось болить, потрібно просто якусь людину, яку ви любите, гарно подусяти, хтось говорить, і біль мине, і не треба бігти в аптеку. Чи все-таки є різна біль?
Ну, напевно, є різна біль, все ж таки медицина, вона не виключається, але біль значно стає легшою і легше її проживати, коли є хтось поруч, коли поруч є контакт, коли є тіло. І я думаю, що просто можна просити про обійми, казати.
А чи є якась певна норма, скільки потрібно обіймів людині на день?
Угу. Є така вчена Луїза Хей, і вона описувала, що людині потрібно 4 рази в день обійматися для виживання, 8 разів в день для того, щоб людина могла підтримувати життєдіяльність, і 12 разів в день для того, щоб розвиватися і рости. Ось. Тому якщо хто хоче для себе розвитку, розквіту, то, відповідно, потрібно 12 разів в день обніматися.
Але не завжди поряд є та людина, яка може тебе обійняти.
Як гарно. Так.
Так? Що в такому разі робити?
Можна обнімати самому себе. Це також є хороший спосіб, десь ось так. Можна себе гладити, можна до себе торкатися з відчуттям підтримки і опори на самого себе. Це дуже важливий такий момент самодопомоги, бо справді бувають ситуації в житті, коли потрібно підтримки, а немає звідки її взяти. І можна завжди опиратися на своє тіло, довіряти своїй психіці, своїй нервовій системі, там, своїм внутрішнім процесам про те, що вони допоможуть прожити цей стан.
Ось це якщо про підтримку в важких ситуаціях.
Угу. Отак цікаво, що дітки наші не знають, наприклад, про ці закони, про ці правила, так? Але коли їм гірко, от просто їм на душі гірко чомусь раптом, або він відчуває якусь самоту, чи що, вони зразу йдуть до мами, або до тата, до бабусі, до дідуся, і зразу ж намагаються що зробити? Обійняти.
Підняти.
Тобто неодноразово нам казали, що ми повинні звертати увагу на дітей і вчитися в них жити і розуміти цей навколишній світ.
Це дуже велика правда, дуже хороше спостереження, бо справді обійми – це є одна із самих перших мов спілкування дитини з батьками і з близькими. Обійми, вони дуже багато можуть сказати, вони можуть дати підтримку, вони можуть дати відчуття присутності, вони можуть бути як прощання, можуть бути як визнання, можуть бути як супровід проживання якогось там складного процесу. І дітки дуже добре це знають і відчувають. Так наша природа так встановила, влаштувала, що дитина на інстинктивному рівні, вона постійно тягнеться до мами, до своїх близьких. І якщо на фізичному рівні що відбувається, важливо, щоб обійми були серце до серця, грудина до грудини.
Угу.
Тоді відбувається дуже близький інтимний контакт. І саме цей контакт дає багато відчуття спокою, безпеки. Інколи слова, вони можуть бути зовсім недоречні, ну, там, якщо якесь сталося горе або якась така дуже складна ситуація, коли людина в такому стані дуже розхитаному, розсипаному. То в такий момент просто можна обійняти і сказати: я з тобою, я поруч. І це буде самим хорошим методом допомоги, підтримки, і що дасть можливість людині зібрати свої ресурси і, відповідно, вже там рухатися далі чи перейти на якийсь наступний етап в житті.
А чи є якась альтернатива обіймам, які, ну, щоб я щось, наприклад, таке саме робив, бо не кожен може обніматися. Є ж дідоми, де дітей не можуть всі там обняти їх. Відповідно, чи є якась альтернатива, щоб виділялись ті самі ендорфіни, і ти получав оце щастя?
Насправді, напевно, є, я не можу зараз так сказати, але я думаю, що насправді обійми є найбільш доступні, чим будь-які інші способи. Ну, тобто я говорила про те, що можна самому себе обіймати, тобто це доступно кожному. І справді було б дуже добре, якщо б в нас в культурі було заведено таке правило обійматися просто так, не по якихось таких великих святах, так, або не тільки з дуже-дуже близькими людьми. І я вважаю, що обійми – це той інструмент, який є в кожного з нас, і він є абсолютно доступний. Я можу підійти до близької людини, до знайомої людини і сказати: обійми мене, будь ласка. І я жодного разу не чула такого, щоб людина, до якої б зверталася з цим проханням, вона би сказала ні. Може бути, що спочатку там розгубленість, здивування, але насправді це досить доступний метод отримувати задоволення і підтримувати себе, зцілюватися.
Ми, до речі, спостерігаємо, що так за кордоном, в дуже багатьох країнах, там в Італії, у Франції, вони при зустрічі обов'язково, ми кажемо, цілуються, а вони не цілуються. У них просто дотик щока до щоки і відбуваються оці саме обійми.
Є такий ще дуже цікавий факт, можливо, буде вам цікаво і телеглядачам, про те, що якісні обійми, вони мають бути максимальною поверхнею тіла. Якщо обійми тільки верхньою частиною тіла, вони так якби обрізають тіло навпіл. Інколи є такі формальні обійми, коли люди так доторкаються дуже, ну так от плечима чуть-чуть, а ноги вони йдуть так якби дуже ззаді.
То потрібно правильно обніматися ще.
Так, є спеціальні техніки обійм, і самі найкращі обійми – це коли серце до серця, і коли цілим корпусом люди торкаються один до одного. Тоді є відчуття підтримки, і тоді є відчуття взаємообміну і енергією, і почуттями. І такі обійми, вони самі ресурсні, самі такі наповнюючі. Бо формальні обійми, такі от там, з мінімальним дотиканням один до одного, вони, ну, так якби не дають настільки хорошого ефекту повноцінного.
Це просто такий ритуал при зустрічі, отак будемо казати. Але енергетично воно одне одному нічого не дає. Але бувають такі обійми, які, напевно, приносять не таку насолоду, бо вони не ніжні, а такі, що аж кістки тріщать. <laughs> Бувають і такі обійми.
Ну,
Так.
правда, що обіймами можна завдати шкоди, тому що це може бути порушення границь індивідуальних. Якщо це не є людина, яка є в близькому моєму колі спілкування, або якою я, ну, там, з якою я не готова дуже бути близькою, і вона до мене йде в обійми, то це може бути таке, можна сказати, насильство над людиною. Таким ніби хорошим способом, так, але воно може бути недоречне. І справді воно тоді так якби дуже некомфортно і може, ну, створювати таке відчуття напруження, настороженості в тілі.
А чи проводиться якась статистика? Бо мені стало цікаво, от скільки, як зачасто обнімаються українці? Яка нація там найобнімаюча?
Угу.
Що найчастіше? Чи є якась така
Ну,
Обнімашечки.
статистика?
дуже цікаво, якщо б була така статистика, я з нею не знайома, але мені було б дуже цікаво, наскільки я знаю, що українці не дуже часто обіймаються. Є культури, де тіло набагато більше включене. У українців досить така холодна культура спілкування. Є якісь дотики обійми, але вони дуже, ну, в такому тісному колі. І, напевно, нам варто було б трошки більше це практикувати.
Бути розкутішими. Є, знаєш, є такі народи, коли зустрічаються, вони труться носами, там, знаєш.
Ну, я думаю, якщо би... Так, до речі, саме. Ну, мені здається, якщо б у нас почав обніматися так, як ви говорите, повністю тілом, то сказав би, ну, щось з тобою сьогодні не те.
Угу.
Чомусь це, напевне, дивно в нас така практика. Напевно, треба більше людям про це розповідати, щоб знали, як правильно обніматися.
Ну, я думаю, що якраз сьогодні от люди зможуть почути, що обійматися дуже ресурсно і цінно. І, ну, будуть мати можливість спробувати. Я навіть так пропоную такий експеримент для глядачів, щоб ті, які дивляться передачу, щоб спробували протягом місяця щодня обніматися там, можливо, як вдасться по 12 разів, якщо ні, то там трошечки менше, і щоб поспостерігали, що відбудеться з їхніми відчуттями і що відбудеться з їхніми стосунками.
Тобто, хай вони починають спочатку це робити в родині з близькими людьми, бо я от, напевно, теж не зовсім готова до таких речей. Я собі уявляю, я зараз виходжу на вулицю, до мене хтось кидається <laughs> обійматися. Не знаю, як я б зреагувала на такі речі.
А чи проводять в Україні, мені просто стало дуже цікаво, от якісь тренінги, наприклад, де збираються люди і вони обнімаються, або їх там вчать правильно обніматися, чи проводиться щось таке?
Ну, от я проводжу такі тренінги, <laughs> тобто в напрямку тілесно орієнтованої психотерапії, і там є <clears throat> техніки, які вчать обніматися, вчать відновлювати контакт з іншими і з собою. Є така дуже важлива функція обійм, що людина має можливість більше відчути себе, своє тіло і відчути іншу людину. Тобто це є контакт, коли дуже-дуже близько, але кожен не втрачає себе, не втрачаються межі. І саме під час обійм, якщо вони якісні, на це є час і, ну, так якби місце комфортне, люди мають можливість заспокоїтися, вирівнятися, повернутися в стан тут і зараз. Я тут зараз відчуваю тебе, відчуваю себе, відчуваю своє дихання, відчуваю, як б'ється моє серце, як б'ється серце іншої людини. І це дуже хороший такий інтимний і близький момент. І разом з тим це можна робити і з чоловіками, і з жінками. Тут не обов'язково має бути якийсь сексуальний підтекст. Ось. Тобто це просто близькість на рівні серця і на рівні тіла. І, відповідно, на рівні думок також люди з'єднуються, якщо це є взаємоцінно і взаємо, так якби, ну, з взаємною повагою. Бо це правда дуже велика, що треба питати дозволу, чи можна обійняти. Бо обов'язково, так.
Треба все-таки питати, так?
От ви вже сказали, що ви проводите такі тренінги, мені просто стало цікаво, де саме, як я можу потрапити на цей тренінг? Де ви їх проводите, як простий пересічний українець
Ти просто хочеш зараз
У нас Діма дуже
може потрапити до вас?
пообніматися?
енергійний, він, знаєте, він хоче і на велосипеді вже кататися, вже все, ну...
Діма просто хоче пообнімати Світлану.
Сьогодні просто люди розказують про свої хобі, і я розумію, що багато людей цікавляться дуже надзвичайно цікаві в них
Сьогодні хоче.
В Діми нове хобі – це обнімашки.
хобі. І
Справді, це було б дуже добре, якщо б це було таке хобі. Я думаю, що і вам було б дуже цінно, і тим людям, з якими ви б обнімалися. Ну, сказати, де саме проводжу, тому що немає конкретного місця проведення, і я не ну, тобто це, можливо, буде так, як реклама звучати, я не знаю, чи це так можна говорити.
Так.
Ось, ну, тобто я проводжу тренінги в руслі тілесно орієнтованої психотерапії з певними темами. І можна сказати, що самі основні теми, які піднімаються, ну, там, на цих тренінгах, це є відновлення контакту з собою, відновлення контакту з своїм тілом, своїм розумом і своєю душою. Для того, щоб люди не були розщеплені, щоб вони не були там думки там, тіло там, відчуття ще в іншому місці, щоб навчитися з'єднуватися і бути в гармонії з самим собою. Ось, я потім можу дати контакти і конкретніше сказати.
Так, я, звичайно, я хочу зараз звернутися до наших глядачів, якщо у вас буде бажання відвідати тренінги пані Світлани, звертайтесь до нас на телебачення, і ми вам дамо контакти, як з нею зв'язатися.
Ну, а зважаючи на те, що сьогодні субота, вихідний для більшості, отже, обніматися і цілуватися вони сьогодні, тобто не вони, а наші глядачі, і ми, зокрема, маємо масу часу, головне бажання. Але, попри те, ми сьогодні ще й говоримо про хобі. Пані Світлано, окрім обнімання, у вас яке ще хобі?
<laughs> Я завжди кажу, що в мене хобі спати. Ну, тобто це є жарт, але я справді люблю спати і люблю бути активною. Я займаюся танцями, займаюся, ну, так якби роботою зі своїм тілом. Напевно, це є моє хобі, коли я більше повертаюся до свого тіла, більше повертаюся до своїх відчуттів. І це дає мені і заспокоєння, і задоволення, і, ну, повертає мене так якби ресурсною до моєї праці, яка вже більше залежить від інтелектуальних якихось моїх здібностей.
Сон то здоров'я. Мені тато завжди так казав, сон то здоров'я, і я за те, щоб добре виспатись, люди повинні висипатися, це дійсно правильно. Ну, я думаю, ми будемо до завершення нашу розмову підводити, тому що дуже цікаві, звичайно, хобі обійми в нашій...
Ти вже поспішаєш, щоб попрощатися і бігти десь обніматися, так? Я так розумію.
Я вже хочу вибігти.
Чому десь Діма хоче прямо тут провести тренінг?
Ну, а ми нагадуємо нашим глядачам, що тема нашої розмови була обійми, тому що сьогодні Міжнародний день обіймів. А що про це знають наші краяни? Ось наступне бліц-опитування.
Всесвітній день обіймів започаткований наприкінці минулого століття. Започаткували його молоді люди. День обіймів виник в молодіжному середовищі. Ми вирішили опитати наших громадян і гостей Івано-Франківська, що для них означають обійми. Багато людей вперше почули від нас про такий день. Ось що ми почули від перехожих і зараз пропонуємо послухати вам.
Дружину, бо я її кохаю. Якщо весело обнімаю, якщо сумно обнімаю. Коли син приїжджає в гості.
Дружину, дітей кожен день обнімаю. Ну, мої обійми для дружини і дітей означають любов мою до них.
Перший раз від вас чую. Коли я бачу, як в Верховній Раді обіймаються і лобзаються, в мене якесь таке, знаєте, ну, або всі бандити там зібралися, або що їх поєднує так, ну, бачив, ой, ми 1 січня їхали до Степана Бандери у Старий Угринів, і там депутати обласної ради. Ну, знаєш, що ці люди позавчора один другого не знали, поняття не мають. По один бахур, якому 23 роки, так, з Коломийського округу, а другий, якому вже чуть не 60 років. Що в них спільного може бути? Але вони тако обіймаються. І я став думати, Боже, не дай Боже, би я втратив пам'ять, аби я теж таке колись робив.
Обіймаю найближчих людей, це маму, кохану людину, родичів, друзів, і коли вітаю з певними святами. Ну і, напевно, як сьогодні такий гарний день, так, є повід, то можемо обнімати перехожих. Ну, відчуваю тепло, відчуваю те, що я потрібен, потрібні люди, тобто мені, рідні.
І, ну, найприємніші відчуття.
Обіймаю саме близьких, друзів, <clears throat> родину, хороших людей.
Ну, щось колись чула, але, чесно кажучи, не замічала його якось раніше. Треба з вами сьогодні пообніматися.
Обнімаємося, але
Давайте. Обіймаю найперше свого чоловіка, своїх дітей і своїх чотирьох внучок. Звичайно, обнімаю всіх старших людей, тому що вони зараз дуже бідні, переживають такі скрутні моменти. Обнімаю своїх дітей у школі, тому що я їх люблю, я хочу, щоб вони виросли достойними людьми в достойній країні. Ну, так, і решта всіх також людей всіх би пообнімала. Всіх своїх знайомих, які роз'їхалися по цілому світі, і я з ними рідко бачуся. Ну, от, обняла вже вас.
Кожного дня, взагалі, коли йду на роботу, обнімаю чоловіка і брата, який зі мною живе. А приходячи на роботу, між собою дівчата також обнімаються завжди. Любов, тепло, довіру певною мірою до людини. Не кожну людину ти обіймеш. Після того, коли ти обнімаєш людину, ти відчуваєш, що ти довіряєш людині, відповідно, людина довіряє тобі, і між вами є зв'язок. Добрий, теплий зв'язок, дружній, більш ніж дружній може бути.
Діточок, чоловіка, та й більше, певно, нікого. А треба обіймати всіх, бо ми передаємо свою енергію тим людям при обіймах, яких ми обіймаємо.
Кого я обіймаю? Ну, тих, котрі мені найдорожчі. Ну, це може бути внучок, один, другий. Це може бути син, один, другий, третій. Ну, це, на жаль, немає дружини, котру можна би обійняти. Ну, найперше, що було, так сталося в житті, що лишився сам. Ну, це не в тому справа. Ну і друзів, близьких, тих, що мені, ну, по душі.
Ні, перший раз чую, перший раз чую. Але я би хотів пообніматися з гарними людьми, а то все вічно такий настрій поганий, з тими війнами, з тими всіма негараздами, з тими зарплатами. Ну, а тоді собі просто пообніматися з хорошими людьми, навіть з чужими. Настрій піднімається. Я рахую, що це дуже позитивна і дуже хороша ідея.
молодець.
Все.